Давід Арахамія дав велике інтерв'ю Наталки Мосейчук. І ви знаєте, якби те, що говорив Давід Арахамія, перенести в 2022 рік, там березень, квітень, то це от 100% назвали б ворожим ІПСО, захейтили і взагалі сказали б, ну, що ти мелиш і так далі. Як, до речі, це було зі мною, коли я запитав, чому приїжджав Борис Джонсон в кінці березня. Пам'ятаєте, тоді були в Стамбулі, намагались певні перемовини провести. І тоді були певні умови там і так далі, які і зараз називати особливо не можна. Правда, їх Давід назвав. Назвав. І ви знаєте, серед тих умов, от українці, як пишуть зараз під цим інтерв'ю коментарі, то, ви знаєте, помітно, що український народ по-різному ставиться до того, на що можна було би обміняти фактично відсутність всього того жаху, в якому ми живемо останні півтора роки. І невідомо ще доля там Криму, і невідомо, бо Давід вказує лише за НАТО. Лише за НАТО, що НАТО основний камінь, отакий спотикання був на перемовинах. Тому, що там було на тих перемовинах і які там були умови, ми достеменно не знаємо. Але правда проривається. Ви розумієте, в чому справа? Але як вона проривається? Це Давід, наближений до влади. І це Наталка Мосейчук. Ну, теж, напевно, <laughs> ви розумієте все. І сказати, що це випадкове інтерв'ю, ну, це можна тільки по наївності. Сказати, що Давід проговорився, це знову можна тільки по абсолютно великій наївності, тому що все ж таки інтерв'ю записане, це не онлайн, це не питання-відповіді. Тут вже такого формату немає, не буває. Це записане інтерв'ю. І, відповідно, з нього могли вирізати, підрізати, підчистити будь-що. Ну, не може, не, так не буває так. Це означає, що або суспільство готують до прийняття певних рішень, а у мене є таке відчуття, що в 2024 році війна скінчиться. Ну, от в тому форматі, в якому вона нині є. Або щось ще відбувається, чого ми не знаємо. Або це гра на політичному полі зовнішньому. Тобто це інтерв'ю, воно може бути спрямоване не тільки для внутрішнього споживача, а й для зовнішнього. Ми цього, іще раз кажу, не знаємо. Але те, що таке інтерв'ю не могло бути випадковим, те, що Давід Арахамія просто проговорився, ні-ні-ні, не ведіться на це, будь ласка. Telegram в шапці профілю, там ви можете подивитися все інтерв'ю, ми його знайшли, завантажили, і одна година, там, здається, 15 хвилин, якщо вистачить у вас, ну, вистачить вас подивитися, то подивіться. Або хоча б шматочками. Telegram.